Де зараз за Біблію можуть кинути у в'язницю або навіть стратити? У 21 столітті, коли інформація доступна всім, досі залишаються країни, де Біблія заборонена. Чому уряд так боїться її тексту? Чи можемо ми довіряти Біблії після всіх цих змін? Її переписували, забороняли, спалювали, але чи справді її зміст залишився незмінним? Апокрифи – книги, які не потрапили в Біблію. Чому? Розбираємося разом. І так, Біблія, вона складається з 66 книг, 39 книг Старого Завіту і 27 Новому. Біблія писалася 1500 років, від Мойсея, 1400 років до нашої ери, до Івана, приблизно 95 рік нашої ери. Писалася більше, ніж 40 авторами, пророками, царями, рибалками, лікарями і ще дуже багатьма. Біблія написана трьома мовами – давньоєврейською, арамейською Старий Завіт і грецькою Новий Завіт. Кумранські сувої, які знайшли 3 століття нашої ери, довели достовірність Біблії, що вона ідентична до оригіналу на 99%. Також Біблія вона містить більше, ніж 2,5 тисячі пророцтв, з них 2000 вже збулося. Наприклад, відновлення Ізраїлю. Це написано в Єзекіїля 37 розділі, а здійснилося у 1948 році, коли Ізраїль знову став державою. Наприклад, пророцтво про Ісуса Христа, про що сказано у Псалмі 22 та про що писав пророк Ісая. Але якщо чесно, весь Старий Завіт, він говорить нам про це пророцтво, що прийде Спаситель на землю, віддасть своє життя, але він переможе смерть і дарує життя вічне своїм людям, які прийняли це слово вірою ще за багато років до того, як це станеться, і за багато років після того, як це вже сталося. Біблія та наука – несподівані факти. У ній є знання, які науковці відкрили через 1000 років після того, як вже були написані ці тексти. Наприклад, форма землі. Це написано у Ісаї, 40 розділ, 22 вірш. Він сидить над кругом землі. Люди тоді вважали, що земля плоска. Як я знаю, це і досі буває спірним питанням. Також, що є безліч зірок. Раніше вважали, що зірок всього кілька тисяч. Єремія, 33 розділ, 22 вірш. Зірок на небі не злічити. Також у Біблії згадано про важливість санітарії та ізоляції хворих. У книзі Левіт, 13 розділ, 45-46 вірш. Там написано про проказу, про те, що важливо ізольовувати людей, які нею хворіють, і що це на все життя. Чи не здається вам це дивним? Як люди так багато років тому могли знати те, що віднайдуть лише через тисячоліття? Також варто згадати, що Біблія містить понад 63 тисячі перехресних посилань, тобто де одні тексти вказують на інші. Автори, які жили до нашої ери, говорять те ж саме, про що писали автори нашої ери, і навпаки. Звісно, якщо зважати на глибокий сенс і мати розуміння слова. Насправді це дуже вражає і є чимось геніальним. Також поговоримо про археологічні підтвердження Біблії, тому що ця книга – це не міф. Її історія, вона підтверджена археологами. Содом і Гомора. У 2021 році в Тал-ель-Хамамі знайдені руїни міста, знищеного вибухом, схожим на ядерний. Єрихон. Розкопки підтвердили про падіння стін Єрихону, про що написано в Ісуса Навина, 6 розділ, 20 вірш. Таблички Сенахаріба, 701 рік до нашої ери. Описують облогу Єрусалима, згадано в Біблії, 2 Царств, 18 розділ, 13 вірш. Випадковість чи підтвердження? Так чому ж Біблію забороняли? Те, що ми читаємо про Біблію в деяких джерелах, наприклад, у тій самій Вікіпедії, енциклопедіях різних науковців, часто не відповідає дійсності, тому що взагалі не беруться до уваги контексти та глибина. Тому відбувається спотворення історії і відсутність будь-яких контекстів. Історія Біблії – це не лише про те, що написано на її сторінках, але й про боротьбу за право читати та поширювати ці слова. Колись читати Біблію було смертельно небезпечно. У середньовіччі її могли читати тільки священики. Простим людям це було заборонено. Джон Вікліф, 1320-1384 роки життя, перший переклав Біблію англійською. Його визнали єретиком, а через 30 років після смерті викопали його кістки та спалили. Вільям Тіндейл переклав Новий Завіт із грецької на англійську. Його спалили на вогнищі, бо він вважав, що Біблію має читати кожен. Ви просто уявіть, що ви тримаєте Біблію, а вас за це можуть убити. Ви вірите і не готові відрікатися, тому що ви знаєте, в що ви вірите, і вас за це готові вбити. Давайте ж розберемось, де і сьогодні заборонена Біблія. Звісно ж, перша в списку – це Північна Корея. Там панує комуністична диктатура, культ кімів та атеїзм. За володіння Святим Письмом можна отримати смертну кару або довічне ув'язнення. Відомі випадки страти людей, які таємно мали Біблію. Це дуже сумно, адже почути Євангеліє має право кожен, і зробити свій вибір, приймати це слово чи не приймати, має право кожен. Друга в списку – це країна Сомалі. Світогляд ісламський фундаменталізм, шаріат. Одна з найнебезпечніших країн для християн. Християнська діяльність підпільна. Володіння Біблією карається смертю з боку ісламських угрупувань, таких як Аш-Шабаб. Третя країна в списку – це Ємен. Офіційна релігія – іслам, християнство під забороною. Ввезення Біблії в країну неможливе. Якщо раптом ви збиралися в Ємен, то Біблію з собою брати не можна. Але чи можуть вони заборонити Біблію, наприклад, в телефоні для туристів? Зараз це контролювати стало набагато важче, слава Богу. За навернення з ісламу в християнство можлива смертна кара. Наступна країна – це Лівія. Світогляд – ісламський фундаменталізм, повна відсутність релігійної свободи. Християнство переслідується, особливо після падіння режиму Каддафі у 2011 Році. Ввезення Біблії заборонено. Християнські громади підпільні, місіонери ризикують своїм життям. Нагадаю, місіонери – це люди, які розповсюджують Слово Боже, які говорять про Слово, говорять про Євангеліє, про Ісуса Христа. Шоста країна – Іран. Світогляд – ісламська теократія, шиїтський іслам. Володіння Біблією на перській мові заборонене. Люди, які поширюють християнське вчення, можуть бути ув'язнені. Уряд контролює та переслідує таємні християнські громади. Залишилося ще трошки, ще дві країни. Сьома країна – це Китай. Світогляд – комунізм, державний атеїзм, контрольована релігія. Взагалі Китай достатньо того, що це комуністична країна, тому там все знаходиться під контролем, на жаль. Офіційно релігія дозволена, але контролюється державою. У 2018 році Китай заборонили продаж Біблії онлайн. Держава намагається редагувати Біблію, замінюючи слова «Христос», «Ісус» та «Біблія». Незареєстровані християнські громади переслідуються. І остання країна, про яку хочу сказати, це Америка, штат Юта. У 2023 році Біблію вилучили з початкових шкіл через насильство та вульгарність у тексті. Це рішення викликало великий резонанс у США, здавалося б, християнській країні. І далі поговоримо про апокрифи. Це тексти, книги, які не увійшли до Біблії. Взагалі Біблія в перекладі є книга, а насправді це збірник книг, як ми вже проговорили з вами. Але чому ж деякі книги не увійшли до Біблії? І як взагалі це сталося? На це є кілька причин. Перша, вони написані набагато пізніше, чим ті, які увійшли до канону. А саме мається на увазі, що коли канон Старого Завіту вже був завершений, вже поставилася крапка, ці книги лише тоді писалися. І так само щодо канону в Новому Завіті. Тому наступною причиною, чому ці книги не увійшли до канонічних, тому що вони їм напряму суперечать, адже містять в собі магію та молитви за мертвих. Взагалі цей культ поклонінню мертвим кісткам, святих є дуже дивною штукою в християнстві, яка іноді трапляється. Також ще одна причина, чому ці книги не увійшли до канону, це те, що вони не мають богонатхненності, тобто у них не вказано «так говорить Господь». А ми знаємо, що все Писання, тобто всі канонічні книги, вони є Богом натхненними, надиханими, <laughs> як вам завгодно. Взагалі, я вас хочу надихнути читати Боже Слово, тому що це дійсно найпотужніше, що ми маємо. І навіть коли ми будь-кого слухаємо, зважуємо, наскільки це дійсно істина, правда, наша призма – це і найкращий фільтр, це є Слово Боже, це є Біблія. Тому дуже важливо її читати, досліджувати. І я вірю, що Бог він вам відкриє ті істини, які дійсно є правильними, правдивими. Взагалі, це дійсно дуже дивовижно, коли ти Читаєш один і той самий текст, а він тобі відкривається все глибше і глибше, так, знаєте, по пазликам, по деталькам, все більше і більше. Це просто щось вау, правда. А особливо круто те, що Біблія, вона завжди актуальна в житті. Тож апокрифи – це не втрачені книги, а ті, які не відповідають Божому Слову. Єдина користь, яка в них можлива, це більше розуміти культурний та історичний контекст. Взагалі, остаточний канон Біблії відбувся приблизно в 4-5 столітті нашої ери. І це сталося, я б сказала, навіть дивовижно, адже всі віряни все ж дійшли згоди, що входить до канону, а що не входить. Це справді можна назвати якимось чудом, тому що єдинство в християнстві, на жаль, це не така часта річ, яку ми сьогодні можемо спостерігати. Тобто поступово підтверджувалося, що віруючі люди все більше і більше користуються, довіряють певним книгам, які потім і увійшли у канон. Біблія – це коли ти вкотре читаєш історію, а твоє мислення та усвідомлення змінюються кардинально. Шукаєш позитивні афірмації? Ох, їх там дуже багато. Ти там стільки благословінь в своє життя знайдеш, і не тільки в своє, а й в життя своїх рідних та близьких. Головне – з вірою в Христа. Тому важливо шукати істину, правильний контекст історії. І тоді, завдяки Святому Духу, який всередині вас, ви будете досягати цього абсолютного повного пізнання істини, яка зробить вас вільними. Я вас на це благословляю. Можливо, у вас є також якісь цікаві факти, які ви знаєте про Біблію, буде дуже цікаво почитати. Можливо, є дискусії щодо того, що я сказала, мені також буде цікаво про це почитати. Ну все, в принципі. Я вам все сказала. Коли я починаю говорити сама від себе, в мене стає мільярди тобто, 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 тобто.